Синдром відкладеного життя. Що ж це таке, синдром відкладеного життя? Поставити життя на паузу. Дуже багато людей саме зараз ставлять життя на паузу. Війна, різні обставини, приїхали з місця на місце і все, сьогодні ми не живемо. Всі наші думки, всі наші мрії, вони в майбутньому. Чи потрібно так жити? Чи потрібно втрачати сьогоднішню хвилину, сьогоднішню секунду і забувати про неї? Ми ніби пишемо чорнетку, ніби відкладаємо життя на потім. Зараз у нас генеральна репетиція, а завтра, ось коли я переїду на інше місце, коли я зароблю багато грошей, коли закінчиться війна, от тоді я почну жити. А зараз? Хто нам поверне ці хвилини і ці роки, які ми втрачаємо? І чи повернуться вони взагалі? І чи треба їх втрачати? І чи стоїть це того, що ці три роки, які триває у нас війна, і ми їх втратили. Ми не жили. Ми думали про майбутнє. Ці три роки нам ніхто не поверне. Що робити? Треба жити. Треба жити тут і сьогодні. Тут і зараз. Треба кожного разу, кожного ранку просипатися, прокидатися. І якщо важко, якщо важко прийти себе і знайти себе, то ставати на дві ноги, піднімати руки догори, чи не піднімати руки, як вам завгодно. І вдихати, і глибоко видихати. І так робити декілька разів. І дивитися навколо себе, що ви бачите. І розуміти, що саме в цю секунду, саме в цю хвилину може змінитися все ваше життя, якщо ви дозволите собі жити. Що зачасту нам не дає жити сьогодні і зараз? Це осуд сторонніх людей, це осуд навіть нашої родини. Що ти зробиш щось неправильно, відкладай те, для чого тобі ті мрії, ось сьогодні треба зробити оце, оце і оце, а завтра, коли буде можливість, коли прийде така нагода, тоді можна зробити про те, що ти мрієш. А чи прийде ця нагода? Або ж страх того, що я зроблю щось не на відмінно, тобто перфекціонізм. Я зроблю не на відмінно, тоді я зовсім не буду цього робити. Для чого його робити, якщо це не на дванадцять балів?
Тому і зупиняємось, тому і не живемо. Тому забуваємо про кохання, забуваємо про себе. Тому в нашій шафі висить наша гарна чарівна сукня, наша білизна прекрасна, лежить і чекає слушного моменту. Так от, моя вам порада, хоча психологи порад не дають, але моя вам порада – одягайте ту білизну, одягайте ту сукню сьогодні і йдіть в кафе, і відчуйте себе жінкою. Ну, це зараз я для жінок кажу. Це саме можна сказати і для чоловіків, для будь-кого. Не відкладайте життя на потім, не відкладайте життя на завтра. Живіть тут і сьогодні, бо завтра може й не бути. Або завтра буде зовсім іншим, і у вас будуть інші плани. І обов'язково радуйте себе. Радуйте за будь-яке досягнення, за будь, за будь-яку вашу перемогу. Радуйте себе і даруйте собі маленькі подарунки. Це може бути запашна ванна, це може бути е, філіжанка кави, це може бути зустріч із подругою, це може бути навіть ваш запис себе самої, щасливої, і виставити його в Інстаграм, і подивитися, наскільки ви чарівна і наскільки треба жити саме сьогодні, щоб очі сяяли. А завтра це буде завтра. І завтра ми будемо будувати інші плани. Тож, живемо сьогодні.